Це перша в Україні благодійна марка. На ній зображено всеукраїнсько відомого пса Патрона, який є частиною загону піротехніків. Укрпошта випустила її у співпраці з ДСНС.
Символічність даної марки в тому, що на ній зображений песик чернігівський Патрон, на рахунку якого тисячі знайдених вибухонебезпечних предметів російського виробництва. І можна впевнено сказати, що на рахунку цього песика тисячі врятованих життів людських.
У спецпогашенні марки допомагала також Поллі, чотирилапа подруга Патрона, оскільки сам він нині знаходиться у Києві. Керівник Рівненської дирекції Укрпошти Вадим Мосаковський каже, всі марки, які вводять у обіг під час війни, є особливими.
Автор цієї марки Олександр Нікітін, він сам родом із Вараша. Марка випущена тиражем 1 мільйон аркушів. На одному аркуші 8 марок із сюжетами про життя пса Патрона за різних обставин під час виконання їм своїх службових обов'язків.
Вартість одного аркушу з марками разом з благодійним збором складає 248 гривень. З продажів марки планують зібрати 64 мільйони гривень. Основну частину виручених коштів планують витратити на покупку спеціальної рятувальної машини, решту – на допомогу притулкам для тварин.
Армтрак 400 – це автомобіль, він дозволяє розміновувати по 2400 метрів квадратних за годину і за участю оператора, оператор керує віддалено, там до 800 метрів або знаходиться в броньованій капсулі.
Кількість проданих марок будуть відповідно збільшувати ймовірність придбання дуже серйозного автомобіля для розмінування АРМ. Даний автомобіль буде розміновувати ті території, де важко доступно для людських ресурсів, скажімо так. Придбавши марку із песиком-патроном, частину коштів ви фактично вкладаєте в придбання дуже серйозного розмінувального апарату.
Кількість марок, які може придбати одна людина, обмежена. Купити марки і долучитися до благодійності можна вже від сьогодні у відділеннях Укрпошти або ж в онлайн-магазинах. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.